Сьогодні ми розберемо три найпоширеніші помилки при накладанні турнікету самому собі. Перша помилка – це накладати турнікет занадто низько або на суглоб. Коли ми накладаємо турнікет самому собі, ми не можемо бути впевнені, де саме знаходиться джерело кровотечі. Тому важливо накладати турнікет якомога вище, щоб точно гарантовано перекрити кровообіг. При цьому турнікет не має бути накладений на суглоб, на плече, коліно або лікоть, тому що в цих місцях просто анатомічно неможливо стиснути судину та ефективно перекрити кровообіг. А друга поширена помилка – це робити неефективний перший затяг. Важливо робити максимально сильний перший затяг, тому що інакше турнікет не буде ефективно прилягати до кінцівки, не буде скручувати стропу та зупиняти кровотечу. І третя помилка – це не заклеювати фіксаційну стрічку або стрічку часу. Вона призначена не лише для того, щоб записати час накладання турнікета, а й для того, щоб убезпечити його від випадкового розкриття. Це особливо актуально під час переміщення пораненого, евакуації або будь-яких рухів кінцівкою. Якщо стрічка не буде заклеєна, турнікет може просто випадково розкрутитися і кровотеча відновиться.